Люди, ви мені говорили, що ціна на соняшник виросте до нового року. Та де вона виросла, люди? Впала не тільки в нас, а й впала на світовому ринку ціна на олію, люди. Ну нічого. Успокоїлись, сидимо, чекаємо, йдуть новорічні свята. Це сезонне явище, люди. Цього, як то кажучи, кожного року хватає. Хто, люди, трохи здав, трохи оставив, той, люди, як то кажучи, на коні. Якщо нема можливості вже чекати і потрібні гроші на солярку, на посівмат і на добриво, люди, то, люди, здавайте вже. Ціна, в принципі, зараз також більш-менш задовільна. Но, люди, ціна в січні, я думаю, що буде за двадцять п'ять. І вам, люди, бажаю, і собі, щоб ціна була найдорожча за наш ріднесенький соняшник. Скільки ми туди положили роботи і всього, люди, свого здоров'я. Так що, люди, якщо є можливість, чекаємо. Якщо вже безвихідна ситуація, здаємо. Ціна в січні по-любому виросте. Люди, і не забувайте за розіграш на каналі Бодя Агро. Там такі крутезні призи, люди, що ще ніхто не розігрував. І також переходьте на канал Агрован та Агроледі. Вони також розігрують крутезні призи. Так що, люди, підписуйтесь і ставте лайки. З новорічними вас святами!